Ну і давайте трохи ще про ленд-ліз, який нарешті запрацював, і це підтвердив учора Руслан Стефанчук. Що це значить для нас і як це вплине, як це змінить ситуацію на фронті, якщо, звісно, змінить?
Давайте, по-перше, пояснимо, чому ленд-ліз не працював до першого жовтня. Україні давали можливість отримати військово-технічної допомоги без повернення грошових сум і відповідно техніки, яка потім має бути повернута безпосередньо країні-виробнику.
Давай.
Тобто ота вся допомога на суму приблизно до дванадцяти мільярдів доларів, вона виділялася в рамках президентських програм. Безкоштовно. Ленд-ліз, ті, відповідно, матеріально-технічні засоби, які будуть передані Сполученим Штатам, їх треба буде повернути або розрахуватися по програмі довгострокових кредитів. Що дає нам ленд-ліз? Сума військово-технічної допомоги приблизно до сорока мільярдів. Це можливість отримати високотехнологічну зброю, очікувані танки виробництва Сполучених Штатів «Абрамс», системи П П О «Петріот», відповідно ер ес зе ве «Хаймерс» і іншу високоточну техніку, яка може і вже продемонструвала свої тактико-технічні характеристики в моменті протистояння російській агресії. Не випадково, власне, і російська сторона підкреслює, що саме військово-технічна допомога з країн Заходу стала передумовою успішного контрнаступу Зе Се У не тільки на території Харківської області, але й, відповідно, Херсонської і Донецької. Ба більше того, наразі президент Зеленський говорить про кардинальний, е, кардинальну зміну характеру військового протистояння на користь саме Збройних сил України. Тому, власне, початок роботи ленд-лізу – це початок деокупації окремих територій України, які знаходяться під тимчасовим контролем Російської Федерації.
От ви згадали Абрамси і системи Петріот, тобто ми зможемо брати усе, що завгодно, не узгоджуючи це, чи, чи як?
Ми подаємо заявку, відповідно, Сполучені Штати формують пакет військово-технічної допомоги. І тут варто зазначити, що крім ленд-лізу, Сполучені Штати наразі уклали договір щодо постачання Україні ер ес зе ве виробництва Кореї, мовиться відповідно не про комуністичну Корею, на суму приблизно три мільярда доларів. За тактико-технічними характеристиками ці ер ес зе ве вони нагадують кращі аналоги американського виробництва. Це вже згадані мною Хаймерси М двісті сімдесят. Тобто можемо говорити про те, що паралельно з ленд-лізом Сполучені Штати запустили декілька програм щодо надання прискореного характеру надання військово-технічної допомоги, в першу чергу високотехнологічної зброї.